Знайди граматичну помилку. Розпочинаймо. Вжити заходів навчати математиці. У якому варіанті помилка? Думайте. Отже, неправильно навчати математиці, тому що навчати кого чого? Навчати математики. Далі. Вибачте мені, зрадити принципам. Неправильно зрадити принципам, тому що зрадити кого що? Зрадити принципи. Опанувати собою, хворіти на кір. Неправильно опанувати собою, опанувати кого що? Опанувати себе. Сміятися над ним, одружитися з нею. Не сміятися над ним, а сміятися з нього. Запам'ятай. Дотримати слова, наслідувати відомій актрисі. Неправильно наслідувати відомій актрисі, наслідувати кого що? Наслідувати відому актрису. Учитися ремесла, опанувати професією. Неправильно опанувати професією, опанувати кого що? Опанувати професію. Завдати шкоду, зазнати невдачі. Неправильно завдати шкоду, завдати кого чого? Завдати шкоди. Радіти з успіхів, називати по імені. Неправильно називати по імені. Потрібно називати на ім'я. Ігнорувати попередження, завдати біль. Не завдати біль, а завдати кого чого. Завдати болю. Дійти згоди, розмовляти на українській. Неправильно розмовляти на українській, потрібно розмовляти українською. Запам'ятай. Згідно з угодою, запобігати руйнування. Неправильно запобігати руйнування. Запобігати кому чому? Запобігати руйнуванню. Відповідно наказу виплатити по сто гривень.
Неправильно відповідно наказу, відповідно до наказу. Відповідно вживається з до. Тяжчий олова знатися на музиці. Не тяжчий олова, а тяжчий від олова. Нижчий від мене хворий діабетом. Не хворий діабетом, а хворий на діабет, на кір. Скупий на слова згідно до інструкції. Не згідно до інструкції, а згідно з інструкцією. Перетворюватися в рослину, змінюватися на краще. Оскільки перетворюватися на кого що, тому перетворюватися на рослину. Запам'ятай. Зошит по алгебрі згідно із законом. Не зошит по алгебрі, а зошит з алгебри. Дякую вам один раз в місяць. Не один раз в місяць, а один раз на місяць. Працювати щосереди вищий мене. Не вищий мене, а вищий від мене. Забути через неуважність завідувач кафедрою. Оскільки завідувач кого чого, тому завідувач кафедри. Запам'ятай. І це було останнє завдання. Дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!